Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Андрій. І сьогодні я вам покажу мультик з виживання в Minecraft. Привіт, Стів. Привіт, Алекс. Ну і що, будемо виживати в цьому жорстокому світі? Так. Нам треба зараз здобути базові ресурси, щоб почати наше виживання. Не знаю. Може, зустрінемо інших гравців. О, дуб стоїть. Треба йти його добути. О, Алекс, я зламав дуб. Прекрасно, тепер можемо скрафтити верстак. Так. О, Алекс, дивись, що в мене вийшло. Верстак. Тепер ми можемо скрафтити собі базові речі і піти в печеру, добути заліза, вугілля і, можливо, ще діаманти нам пощастить знайти. Побігли в печеру. Алекс, куди ми прийшли? Це, здається, підземелля. Тепер ми можемо скрафтити більш цінніші і міцніші предмети. О, дивися, кайло лежить. Тепер можемо добувати всякі різні руди. Чудово, вона ще й залізна. Вона буде. Нею ще навіть можна діаманти здобувати. В мене є лопата, а в тебе, Алекс, є залізне кайло. Йдемо добувати ресурси. Алекс, подивися наверх. Що таке? Там чийсь прапор, там до нас хтось був. Чудово. Ми не єдині в цьому світі. О, бочка з редстоуном. Ну, покажи. Правда, редстоун? Забираємо з собою. Алекс, подивись, скільки тут редстоуну. Аж три стаки. З нього ми зможемо побудувати різні механізми. Йдемо далі. Тут є сходинки. Тут є рубіни. Де? Отут рубін. Не можу повірити, це дуже цінний матеріал.
Беремо свій інвентар. Алекс, я бачу золото. Добудь його. Все, Стів, він тепер теж в моєму інвентарі. Йдемо далі. Це що, смарагд? Добудемо його. Йдемо далі. О, ще одне золото. Ай! Стів, тут лава, обережно. Добре. О, факела. Вони нам знадобляться для освітлення нашої території. О, золото. Але чому воно не в вигляді руди? Напевно, тут хтось ходив, здобув його і забув підібрати. Це нам корисно. Нічого собі, скільки тут смарагдів. Ми можемо потрейдитися з жителями, якщо ми знайдемо їхнє селище. Як багато. Так. Йдемо вниз. Тут що, закинута шахта? А ні, і тут же все ціни позабирали, і тут немає нам вже що шукати. Йдемо далі. О, Алекс, дивися. Ми можемо дивитися на явище. Лава з водою змішалися, обсидіан. Але ми його не можемо добути. У нас немає діамантового кайла. Але не знаю, може, хтось добуде. Час нам йти з печери. Ти теж це чуєш? Павуки! Кріпер! Зомбі! Рятуйте нас, будь ласка! П'ю. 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 Дякую вам сердечно, як вас звати? Мене звати Боб, а вас? Стів і Алекс. Добре, що я зустрів ще людей в цьому світі, я вже довго виживаю. Я собі встиг здобути отакий зачарований лук. Він дуже сильний, він мене багато разів вже виручав. А тепер я маю честь рятувати людей. Зробимо невеличкий привал. Порахуємо, що ми здобули. Три стаки редстоуну.
Три стаки золота. Чотири стаки смарагдів і один стак рубінів. І у нас ще є дерев'яна лопатка і залізне кайло. О, тепер нам час будувати дім, бо ніч вже скоро. Так, беремо кайло. Починаємо будувати. Боб, дивись, яку ми хатинку збудували. І це така маленька хатинка, на все, що ресурсів вистачило. Але це нам достатньо, щоб пережити перші 2-3 ночі. Боб, дивися, на нас нападають ті самі моби. Зараз кріпер підірветься. Спокійно. П'ю. Алекс, іди, іди, вбивай павуків. На добраніч, друзі. Цей день видався важким. Ну, друзі, ми прийшли. О, населений пункт. Хто тут живе? Провірте, там хтось. Привіт. О, привіт. Мене звати Боб, а це є Алекс і Стів. Привіт. У нас тут є ціла купа. Нічого собі людей. У мене до вас одне питання. Ніколи я не бачив, що люди їздять на свинях і на коровах. Це в оновленні додали таку функцію, що можна і на свинях, і на коровах кататися. Скільки у вас тут людей? Наш будинок для нас вас всіх буде замаленький. Треба збудувати більший. Ну, хлопці, заселяємося. Давай, Пепа, підійди.
Йдемо, Алекс, подивимося, що це там за люди. Ого, скільки ось є. Ви ж навіть броню маєте. Зачекайте. А цей хлопець взагалі має незеритовий шолом, нагрудник залізний. Вона має залізну, ну, шляпу. Він має шкіряну шляпу. Нічого собі. Ви ж маєте по сокирі, по мотиці. А що це у вас в ящику? У нас в ящику є. Тут у нас є три морквини. Яблучко. Лосось. Діамантова лопата. Діамантова сокира. Залізний меч. І залізна мотика. І ще у нас є голова візера. Якщо зібрати ще дві такі голови і кілька штучок піску душ, то ми можемо викликати дуже небезпечного моба, висушувача. Він може зруйнувати весь світ одним пострілом. О, як добре, що у нас є морквинки. Час годувати наших свинок. Яблучко ми віддамо Стіву. До нас ще прийшов оцелот. Можемо йому дати рибку. Мяу. Мяу.
Мяу. О, схоже, друзі, ми їх приручили. Тепер це наш домашній улюбленець. Гов, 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 гов. Друзі, до нас песик прийшов. Він, здається, ще й приручений. Назвемо його Рекс. Гов, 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 гов. Друзі, в мене в інвентарі завалявся саженець. Зараз ми посадимо дерево. Абракадабра! О, друзі, до нас прийшла грибна корова. Цікаво, звідки вона взялася? Тут що, є неподалік грибний острів? Тепер у нас є безкінечний генератор супу. Ой, господи, зараз почнеться ніч. В кого є якась зброя, ви можете нам допомогти? Боб, в мене є зачарований лук. Він дуже сильний і ним можна відбити любого моба. В мене є зачарована сокира. Вона дуже сильна також. В мене є залізна сокира, незеритовий шолом і залізний нагрудник. Так. Ой, ні, це прийшов зомбі-великан. Друзі, всі, всі беззахисні в будинок. Ми розберемося з ними. Начувайся, Боб, заряджай лук. Приєднуйтеся. Пщу, пщу, пщу. Все, ми його знищили. Ми знищили цього велетня, хоч трошки пошкодили свою броню, і від нього лишився чорний скелет. Це означає, що він був дуже сильним і мав величезну силу. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і буде більше цікавих і пізнавальних відео. З вами був Андрій, і сьогодні я вам показував мультик по виживанню в Minecraft.